Привіт, кіномани та серіальні фанати! Сьогодні я підготував для вас справжній вибух новин із кіновсесвіту. Раян Гослінг приєднується до «Зоряних війн», Марвел готує нову фантастичну четвірку, а улюблений мандалорець отримає власний фільм. Не перемикайтеся, буде багато цікавого. Підписуйся на канал, став вподобайку та погнали по новинам. Раян Гослінг приєднується до всесвіту «Зоряних війн». Під час квітневої Star Wars Celebration у Токіо було офіційно оголошено, що він зіграє головну роль у новому фільмі Star Wars Starfighter, який вийде двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять сьомого року. Режисером стане Шон Леві, відомий за «Дедпул і Росомаха» та проект «Адам». Сюжет розгортається через кілька років після подій «Скайуокер. Сходження», відкриваючи нову главу без звичних героїв. Гослінг поділився, що з дитинства був фанатом саги, і навіть показав свої старі простирадла зі «Зоряними війнами». Зйомки стартують восени дві тисячі двадцять п'ятого року. Це буде свіжа історія з новими персонажами, яка, за словами режисера, не є ні приквелом, ні сиквелом, а окремою пригодою у знайомій галактиці. Фанати вже в захваті від цієї новини. Нова фантастична четвірка. Marvel Studios готує новий фільм про фантастичну четвірку під назвою «Перші кроки», прем'єра якого запланована на двадцять п'яте липня. Сюжет розгортається в альтернативному Нью-Йорку, де герої протистоять космічній загрозі – Галактусу та його посланниці Срібному серферу. Цікаво, що Сью Шторм у фільмі вагітна, що може натякати на появу Франкліна Річардса, одного з наймогутніших персонажів у коміксах Марвел. Режисером стрічки виступає Мет Шекман, відомий за серіалом «ВандаВіжн». Що ж, виглядає справді цікаво, натякає на розширення всесвіту Марвел через Франкліна Річардса, тож чекаю з нетерпінням. Мандалорець отримає повнометражне продовження. Фільм під назвою «Мандалорець і Грогу» вийде в кінотеатрах двадцять другого травня дві тисячі двадцять шостого року. Режисером стане Джон Фавро, а головну роль знову виконає Педро Паскаль. До акторського складу приєднається Сігурні Вівер, яка зіграє лейтенанта Нової Республіки. Ця стрічка замінить четвертий сезон серіалу, переносячи улюблених героїв на великий екран. Фільм обіцяє нові пригоди, епічні битви та використання сили. Це буде окрема історія, яка відкриє нову главу у всесвіті «Зоряних війн». Що ж, я з радістю перегляну цей фільм. Гра Death Stranding стане фільмом. Майкл Сарноскі, відомий за «Тихе місце. День перший», зрежисує стрічку. Сценарій не буде прямою адаптацією гри, а розширить всесвіт Death Stranding новими персонажами та подіями. Хідео Кодзіма залишається креативним продюсером. Фільм обіцяє бути дивним і неймовірним, як і сама гра. Прем'єра очікується після релізу сиквелу гри Death Stranding два на пляжі, заплановану на двадцять шосте червня. Поки що це все, що нам відомо.
Венздей повертається. Netflix офіційно оголосив, що другий сезон серіалу вийде у двох частинах: перші чотири епізоди шостого серпня, а решта третього вересня. Чесно кажучи, таке поділення сезону здається мені досить жорстоким. До акторського складу приєдналися Стів Бушемі, новий директор Невермора, та Леді Гага у загадковій ролі. У другому сезоні деякі персонажі з першого сезону не повернуться, зокрема Персі Хайнс Вайт, який грав Ксав'єра Торпа. Цього разу серіал зосередиться більше на хорорі, ніж на романтиці, що, на мою думку, зробить його ще цікавішим. На цьому все. Світ кіно та серіалів не перестає дивувати. Нові герої, гучні прем'єри та несподівані проекти вже на горизонті. Якщо вам сподобалась добірка новин, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Пишіть у коментарях, яка з новин вас вразила найбільше. Обговоримо разом. До зустрічі у наступних випусках.